Доброго дня! Сьогодні десяте жовтня, місто Тернопіль. Хочу показати результат переселення своїх інжирів, які я вирощую комбінованим способом. Переселяв я їх в тепличку і бачите вже результат. Вже почали масово дозрівати плоди. Це перед нами тернопільський, умовний тернопільський, ідентифікував його як ранній, забув назву. О, і він уже гарно починає достигати. Вже практично на плодоніжці. Це не молочка немає. Зараз попробуємо, що всередині. Отакий він всередині. Зараз попробую на смак. На смак можна споживати. Звичайно, не такий медовий, якби він дозрів при високих температурах, але споживати можна. Соковитий, в міру солодкий, не медовий, але цукор є. І кращого в нашій зоні тяжко виростити, тим більше в цьому році. Харді Чикаго також починає дозрівати. От зараз попробуємо на цукор Харді Чикаго і отакий Харді Чикаго. Харді Чикаго більш ярко має всередину. Харді Чикаго на цукор такий же самий, як тернопільський, але більш ароматний. Тут більше такі тони фруктові. Плоди не сипляться, дозрівають. Хоч він і в теплиці, але в нас велике пониження температури. От зараз я подивлюсь градусник. одинадцять градусів. На вулиці вночі шість було.
Сонця вже днів десять немає. Кожен день іде дощ, але тут хоч його не моче дощ, якби він був на вулиці, він би геть розтріскався. Так само наряду із інжирами достигають помідори сорту кібіц. Вже теж проходить їхня пора, бо вже хочеться, вже хочеться квашеної капусти. Зараз вийдемо на вулицю. Подивимося ті інжири, що на вулиці. От вони. Як... Що ж це таке робиться? Вийшли ми на вулицю. Тут плоди ще не дозрівають, але і не скидають. Тут щось, щось таке хоче, але треба тепла. Цей одеський абориген, не вліз він мені в теплицю, там маю його у меншому відрі, так само в теплиці заніс, але він там ще не дозріває. А ті, що вирощую в траншеї, то в цьому році прогуляли повністю. Нічого, купа нав'язаного. Я вже й не обривав листя, бо бачив, що тут нічого не буде. Купа інжирів, купа плодів, але все зелене. Все зелене. Харді Чикаго. Так само і вже такі холодні були ночі, що он дотрогується до листка, він відпадає. Так що прогуляли в цьому році у зв'язку з тим, з нашими погодніми умовами. Вже раз ми тут, от він трошки темніє, але він не дозріває, бачите, який. Тут близько вже біля зізіфуса та сама картина. Правда, скільки йдуть дощів, не тріщить. А ні, ось є тріснутий. Зараз. Ви знаєте, що гарний на смак. Вже можна споживати. Така маленька кісточка, соковитий. Та що ж таке?